Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З міста Харків до нас приїхав Качура Олександр.
Розсміши смішно, розсміши мене, розсміши мене.
Тільки що йшли, чуть не впали. Ви будьте о, обережні. Да?
Да, да, дуже дякую. Да. Е, ми, е, я колись був на розсміши коміка, ви також казали бути дуже обережним, але ви ззаду тоді були.
То був
Олександр.
Дуже приємно.
Леся мене звати, дуже приємно.
Е, Олександр.
Ви перекладач китайської?
Е, да, да, я перекладач китайської.
То ви мали б сказати «Нюшемен сеншемен німен хао».
О, ви часто їздите. А...
на маршрутці. Сказала все, що знала.
Блін, дуже, дуже круто, дуже круто.
Воши ухилан д'єн чидземо джучежень.
你是乌克兰的美女. Е,
А тепер ти переведи.
я вам сказав, що ви українська красуня.
Олександре, я сподіваюся, що жарти будуть українською і хотілося б, щоб вони були смішними. У вас буде одна хвилина для того, щоб виграти дві тисячі гривень.
Я сподіваюся на це.
Ви готові починати?
Добре. Е, так.
Бажаємо вам успіху, ваша хвилина починається зараз.
Е, мене звуть Олександр. Значить, підходить якось до мене весільний ведучий і каже: беру тебе до себе в команду двійником Вірки Сердючки. Я кажу: а почему? А він каже: а я не знаю почему, а ти мені нравишься.
З першого жарту Олександр розсмішив наших коміків. Олександр, хотів вас спитати, в графі «На що витратите виграні гроші» ви написали «На Мавік для бригади «Буревій».
Да, але, на щастя, вже гроші зібрані до початку цих зйомок. Але ще набагато на що можна збирати гроші, це піде на З С У.
Зал вас підтримує, я підтримую. Коміки, я думаю, десь глибоко в душі теж. Поїхали.
Угу. Що зробив нетолерантний підприємець? Відкрив гомофоб. Е, якось виступав на стендапі, і переді мною сиділи дві дівчини. Одна з них подивилася на мене, потім повертається до подруги і каже: капець на Чикатило похож. Ну там потім все в порядку було. Е, ми з ними поспілкувались. Я навіть проводив їх додому. Причому ми дуже швидко добралися. Вони бігли, а я за ними.
Е, нещодавно настигла екзистенційна криза в дуже несподіваному місці, в бані взимку. Я як зараз згадую, я виходжу з бані, починаю обтиратися снігом, такий: о, хорошо, хорошо, а потім розумію, що не хорошо. І йду сумний в ліс. Це був перший і останній раз, коли я пішов в ліс. Я перейшов на «Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя?»
Я... Мені здається, що в цьому жарті навіть добивки немає. Це просто крик душі, знаєш? Олександре, п'ять тисяч гривень.
А...
Ми вас вітаємо.
Дякую, дуже дякую.
Я дуже хочу е, дослухати цей жарт, але е, питання до вас. Ви його розкажете зараз просто так, чи візьмете ще одну хвилину і продовжите?
Ага. Е, Я візьму ще одну хвилину і продовжу.
Ми вас підтримуємо. Можливість виграти десять тисяч гривень. Олександр, бажаємо успіху.
Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя? Бо вони ще пороху не нюхали.
Одним жартом закрити дві хвилини
Це треба запам'ятати.
десять тисяч гривень.
Ох і Олександр. Я вже боюсь навіть думати, що ви підете далі і в тому блокнотику.
Леся, треба боятися, щоб в тому блокнотику не було твоєї домашньої адреси.
Леся, в якому районі Києва ви живете?
Не скажу.
А він знайде, не переживайте.
Не, не треба.
Олександр, ідемо на двадцять чи забираємо десять?
Ой, ідем.
Ідемо на двадцять.
Да.
Мені здається, це правильне рішення. Бажаємо вам успіху. Ваша хвилина починається зараз.
Ходжу без обручки – це моя принципова позиція, тому що мене дратує реакція людей, які випадково на, ти на них подивився в обручки. У мене нещодавно був такий випадок, я подивився на, на жінку в обручці, і одразу починається ось це. Просто якась бешена реакція, що ми дивимося на мене. Я питаю, що ми дивимося на мене? Що таке? Я що не бачу, що ти роздягаєш мене вже? Я що не бачу, ти збочинець. Що таке? Сексу зі мною хочеш, да? Сексу зі... Роздягай... Цицьки тобі показать може. Цицьки тобі показать! Цицьки показать, я питаю! На! Подобається тобі чи ні?
Це жесть. Аля, як принцип.
Шоу «Розсміши коміка» Олександр своїми цицьками заробляє.
Це ви так в маршрутках їздите?
А ви реально одружений?
Е, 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 да.
Я ще не договорив жарт. Я ще маю право, да?
Ти маєш право продовжувати.
Ще одну.
В тебе є двадцять тисяч гривень, ми тебе вітаємо.
Ага, ага, супер. Так.
Але тут постає таке питання, чи забрати двадцять, чи ризикнути ними і піти на п'ятдесят тисяч гривень.
Ви зможете повернутися в ту мініатюру, яку я показував?
Ми з неї не вийдемо ще півроку.
Ну добре, давайте.
Саша,
Все, тоді, тоді ще одну хвилину.
Поїхали.
Молочка, може, хочеш попить? Молочка тобі, певно, потрібно! На! Як я вас всіх ненавиджу! Будьте ви прокляті! Я кажу, тьоть Тань, Христос воскресе. Е, нещодавно ходив до психолога. Е, мені психолог сказала: Олександра, це нормально, коли люди фліртують, коли спілкуються. Я постійно фліртую, коли спілкуюся з іншими. Я кажу, може вже перейдемо до терапії? Вона каже, ну все може бути. Е, нещодавно виступав на театральній виставі, е, і е, я зовсім не, не зовсім ті жарти підібрав для цієї події. Це була дуже серйозна вистава. Там спочатку вийшли люди в робах, почали читати вірші, потім на сцену виходить чоловік, якого не було верхнього одягу, в нього, в нього були перев'язані очі, тут дві краплі крові замість очей, і він кричить, але ж, мабуть... Ой, бля. Ага.
Просто після минулої мініатюри нам треба було трохи часу, щоб відійти.
мені півроку і з'їздити в санаторій.
Ага.
Разів так тридцять. У вас дуже класний виступ. Він відрізняється від всіх, від всіх в світі.
Дякую, дуже дякую.
В принципі, <laughs> я такого ще ніколи не бачила.
А, ну, супер, супер.
Ви в театрі, сказали, ви виступаєте?
Ні, я виступав зі стендапом, мене не кличуть більше, більше туди.
Я думаю, після вашого виступу на «Розсміши коміка» у вас будуть повні зали.
Ага. А,
Олександр, ці оплески тому підтвердження.
Чесно.
Ми вам дуже дякуємо.
дякую, дуже дякую.
Дякуємо.
Приходьте ще.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Юра, що ти так дивишся на мене? Що ти так дивишся на мене, Юра? Може тобі...
Я знаю кінцівку цієї мініатюри. Валяй!
Ні.
Це просто вау було, емоції переповнюють, я в захваті. Все чудово.